Роман Мельник, засновник та директор Вінницької ІТ-академії, ініціатор волонтерського проєкту «Подільські дрони». Освіту здобував у Вінницькому національному технічному університеті. Одружений, виховує двох синів. Захоплюється пішим туризмом та риболовлею.
Отож, подільські дрони. Хто їх виготовляє і для кого?
В 22-му році айтівці, <laughs> ми як айтівці зібралися і, маючи якісь певні компетенції, дотичні до дронів, і дехто захоплювався цією справою, вирішили якби максимально сконцентруватися на тому, щоб допомагати військових, і швидко розібралися в FPV-дронах, да, і почали їх виготовляти. Це наші співробітники, це випускники академії, це співробітники IT-компаній, які у нас вже є, не буду казати, де кілька виробництв, так, де ми виготовляємо ці дрони і, <clears throat> відповідно, відправляємо військовим. Ми не продаємо їх, так? Тобто це не виробництво, це виключно волонтерський проект. Ми збираємо кошти на комплектуючі самі, а не на закупівлю дронів, так? І виготовляємо їх самі.
А ви кажете, виготовляєте дрони. Виготовляєте їх, збираєте, наскільки я розумію, чи є ті частини, які самостійно можна зробити?
Вже певні частини, відсотків 40 виготовляються самі.
А що найважливіше для FPV-дрона, щоб його зібрати і він полетів? Що це за комплектуючі взагалі? І де їх брати?
Ну, на жаль, не все виготовляється в Україні, але <clears throat> вже досить багато. Я нагадаю, що найближчих кілька місяців, мабуть, весь набір комплектуючих, які потрібні для виготовлення FPV-дронів, будуть вже виготовлятися в Україні. Але, звичайно, цих потужностей виробництва недостатньо, щоб задовольнити потреби всіх, які має військо.
Звичайно, окрім того, що треба підготувати самі дрони, також потрібно підготувати кваліфікованих людей, які б могли б ними управляти. Ми знаємо, що зараз у вас також є кафедра дронів на базі вашої IT-академії. Розкажіть більше про діяльність цієї кафедри.
Ну, воно одне із одного виплило, так? Тобто ми почали виготовляти дрони, дуже багато військових почали звертатися, оскільки вони не знали, не вміли, як ними управляти і що з ними взагалі робити, як найменшу поломку якби,
Ліквідувати.
ліквідувати, так. Тому Ми спочатку в такому індивідуальному порядку почали вчити, а потім це поставили на такі серйозні рейки, навіть отримали там сертифікацію від Національного агентства кваліфікацій, можемо офіційно присвоювати спеціальність оператор БПЛА. І вже багато і військових, і цивільних ми за цей час підготували, вивчили.
А чим FPV-дрони відрізняються від інших типів дронів, про яких ми сьогодні говорили, про, ну, там, від мавіків якихось звичайних, які просто продаються, от готовий дрон купив?
Ну, якщо простими словами, вони найскладніші в управлінні. І для підготовки оператора БПЛА потрібно досить багато часу, як і на симуляторі спочатку налітати десь за сотню годин, так і практичних польотів десь 50-60 годин варто налітати, щоб більш-менш компетентно управляти таким дроном.
А чому? Чому він складніший?
Це все прив'язано до ціни, так? Вони недорогі у виготовленні, ну, не настільки, не набагато дешевші, ніж мавіки. Відповідно, і вони <clears throat>
Опції стабілізації якоїсь, так?
немає вузлів, які стабілізують і так далі, які досить дороговартісні. Так.
А скільки загалом вартість ну, однієї такої пташки, якщо взяти в загальному всі комплектуючі зібрати, щоб її зробити, скільки це обійдеться?
Ну, готовий FPV-дрон, в залежності від того, знову ж таки, для яких потреб він потрібен, для якого розміру і так далі, але комплектуючи на нього, коливається там в діапазоні 20-30 тисяч гривень.
Тобто один такий дрон буде коштувати саме таку суму.
Так, так.
А я правильно розумію, FPV-дрон – це дрон камікадзе, це ударний дрон, який використовують один раз?
Не тільки.
Ні?
Не тільки. Це і бомбери, це і розвідувальні також можуть бути.
Угу. Тобто можна на них скиди чіпляти і просто камеру з оптикою гарною, так?
Тобто, і те, що ви говорили на початку, там, і передавати там воду, їжу, і боєприпаси.
Провізію. Угу.
Там,
Тобто, власне, саме ця і універсальність і обумовлює їхню популярність саме FPV-дронів, тому що я бачу в інфопросторі більше всього вони також з'являються.
Ну, це те, що дуже швидко виготовляється, недорого коштує і масово воно потрібно. Тому якби так.
А скільки, яку максимальну вагу може FPV-дрон підняти?
<laughs> Які ми виготовляємо, чи взагалі, які ми виготовляємо, то ми піднімали десь до 12 кілограмів.
Угу. То це теж немало, я думав, це
Це ж тебе ще не може підняти.
От те, що ви показували Вампайр, да, от такого гексакоптер такий ми теж пару десятків виготовляли.
виготовляли теж.
Так, такого типу. Ну, без назви, звичайно.
А це може зробити там, до прикладу, будь-який ентузіаст просто взяти комплектуючі і скласти дрон? Чи для цього потрібні якісь специфічні навики?
Це зробити може, але найбільша складність не в тому, щоб його зібрати, а протестувати, облітати, прошити, тобто запрограмувати відповідно правильно до потреб. Так? І ми дуже часто отримуємо від військових частин дрони, які навіть ні разу не взлетіли, але вони їх не могли запустити, тому що вони були зібрані, вибачте, на кухні. Так?
Угу. Тобто у всьому мають бути кваліфіковані люди і спеціалісти. На що у вас зараз найперші потреби? Чого потребуєте? І кому допомагаєте от в порядку черги найперше?
Важко говорити про черги, да? Тобто, особливо військовий стан. Тобто, є потреба, ми намагаємося прикласти максимум зусиль і віднайти кошти, щоб задовольнити потреби. Звичайно, у нас наші потужності не такі великі і фінансові можливості теж не такі великі, але там з пару сотень, 200-300 дронів в місяць ми спроможні там зібрати кошти і виготовити. Да? 59-та бригада, 120-та, ну, тобто ті, що до війни,
Мають відношення до нашого регіону,
хоча ми не прив'язуємося виключно до цього, є потреба.
Є запит військових, і ви намагаєтесь його закрити. Ну, а потреба основна – це в коштах і в донатах, тому що саме за них є можливість купувати комплектуючі до цих дронів, які збирають, які такі потрібні на фронті. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову і за те, що ви робите, за вашу ініціативність, невтомність, за те, що допомагаєте нашому війську.
Дякую взаємно.